Пацієнти до нас звертаються вже з такою клінікою стенокардії, давящих болі, коли вже вони не можуть приймати таблетки, коли вже їм таблетки не допомагають. Ми виявили багатосудинне ураження. І атеросклеротичні бляшки в коронарних артеріях знаходяться дуже в небезпечних місцях.
Зараз проводимо пацієнту, який має ішемічну хворобу серця, загальне знеболення. Значить, хворий у нас підключений <clears throat> до монітора, який показує показники, як скорочується серце, як дихає пацієнт, який тиск має, центральний венозний тиск. Плюс хворому проводиться введення <clears throat> спеціальних препаратів.
Готуємо два операційне, операційного поля. Одна на нижній кінцівці, де забирається пластичний матеріал для вена, вена, підшкірна вена велика, для шунтуючої операції, і доступ до серцевої.
Ми готуємося до основного етапу, до підключення апарату штучного кровобігу. Ми зараз накладаємо спеціальні кисети на аорту і на праве передсердя для того, щоб канюлірувати і підключити апарат штучне серце, штучну легеню. Наші операції – це високоспеціалізовані і вони складні, і кожна операція вона вимагає максимальної уваги, максимального підходу до кожного пацієнта індивідуально. Пацієнт сьогодні знаходиться вже переведений в палату, проходить післяопераційне реабілітаційне лікування і плануємо його, все, дай Бог, все добре, плануємо десь, може, на кінець тижня, на початок, на виписку на амбулаторне лікування додому.
До того було, якщо починаю трудитися, дуже печія в грудях і, ну, задихався. Зараз сьомий день вже після цього я почуваю себе нормально. У мене є і дача в селі, в мене є сто вуликів, і я хочу їх зберегти. Під моїм наглядом будуть працювати мої два внуки Денис і Тарас.